Добрий день. Сьогодні у нас п'яте липня двадцять четвертого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні ми продовжуємо пасинкувати, підв'язувати пагони, так як вони в нас вже переросли верхню проволочку, і пасинки знову ростуть в тих паузах, пазухах, де ми і удаляли. Ми їх видаляємо, деякі е, є, що ну, отак пасинки убираємо, на одним листочком оставляємо, дивимося, де воно що. І так видаляємо пасинки. Для чого ми це робимо, пасинки? Пасинки видаляються для того, щоб поживні речовини е, перенаправлялися до, до грон. Так же само ми будемо сьогодні чеканити, видаляємо вуса. Отак видаляємо вуса і підв'язуємо. Підв'язуємо до верхньої проволочки пагон. Отак ми його підв'язали. І зразу ми його чеканимо. Беремо, ось два вузла в нас є. Ось дивіться, один вузол і другий вузол. І між цими вузлами ми обрізаємо. І це є чеканка. Ми в верхніх пазухах верхні пасинки ми не прищіпуємо, для того, щоб вони е, мали точку росту, щоб у нас не вскрилися е, тут в пазухах е, бруньки, які будуть закладатися на е, плоди на наступний рік. Ми оставляємо точку росту обов'язково. І так ми підв'язуємо. Ось так підв'язали. І два міжвузля оставляємо і відрізаємо. Ось так. А так вони, бачите, чіпляються вуса, ми вуса видаляємо, щоб вони нам не мішали в осінь. Треба буде знімати шпалери, та й вони будуть мішати нам тільки. Отак ми їх підв'язуємо і видаляємо одне, друге міжвузля і відрізали. Отак оце проводиться чеканочка. Чеканка проводиться для того, щоб всі тепер поживні речовини в нас вже гронки зав'язалися. Вони будуть, щоб до них направлялися всі поживні речовини. Для того робиться чеканка. І пасинкування. Пасинкування ми завжди постійно робимо, бо пасинки постійно, е, постійно ростуть. Так що їх постійно треба видаляти. Отак ми робимо чеканочку, підв'язку, чеканка і пасинкування. Це ми кожен постійно це робимо. Отак.
Підв'язали. Деякий ще малий пагін, ми його не чеканимо. От він там трошки підросте, ми тоді його прочеканимо. Отак, ми його тільки підв'яжемо, щоб він нам не болтався. І все. Отак ро- проводиться в нас. Ось у нас пагін вже виріс далеко за верхню проволочку. Ми оставляємо два міжвузля, на третьому ріжемо. Ось пасинок ми цей прищіпуємо, а ці оставляємо для точки росту. І отак ми все проходимо. Я вже в основному всю, весь виноградник прочеканив, поп- попідв'язував, вуса повидаляли. І отак, ось так ми проводимо е, чеканку і пасинкування. Ми його постійно робимо, бо постійно є рост. Коронки, як видно, вони загнуті, вони ще ростуть. І е, завжди вони ростуть. Ось е, так я хотів вам показати, як проводиться пасинкування, підв'язка і чеканка. Це зелені операції, які обов'язкові у нас на винограднику. Так вже ве- весь виноградник я е, прочеканив, е, вони вже попереростали, вже е, два рази їх чеканив. Ну отак. Ось е, таке відео, як я роблю пасинкування і чеканочку. Отак, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.